Сьогодні в райдержадміністрації презентували й районну соціальну програму сприяння здоров'ю матері та дитини на Коломийщині на період дві тисячі десятий - дві тисячі тринадцятий роки. Програма має на меті покращити стан здоров'я матері і дитини в районі через підвищення рівня поінформованості з питань здорового способу життя серед учнів та молоді, жінок репродуктивного віку та членів їх сімей, поліпшення якості надання медичних послуг, створення шкіл відповідального батьківства. Про це у сюжеті. Україно-швейцарський проект «Здоров'я матері і дитини», який координує Фонд благополуччя дітей, на Івано-Франківщині діє в шести районах. Серед них і Коломийський. До написання програми члени координаційної ради проекту, медики, психологи та педагоги пройшли низку навчальних тренінгів. Вони навчалися клієнт-орієнтованому консультуванню, вивчали досвід інших регіонів, в яких програма діє ще з дві тисячі п'ятого року, впроваджували в життя такі ноу-хау, як школа відповідального батьківства, навчальні програми для шкіл та садочків, сходинки до здоров'я, розвиток дитини раннього віку. Все це відбувалося в рамках компоненту один під назвою «Міжсекторна взаємодія», тобто співпраця влади, освіти, медицини, соціальних служб та преси. Результатом стало написання програми для району, яку презентували сьогодні.
Хоча ми лише один рік працюємо у цій програмі. Я можу сказати, і це дуже мені приємно і відрадно, що за роки незалежності України ми маємо, ми маємо приріст вже в цьому році на населення. Тобто у нас вже більше народилося, як померло. Це дуже, і це я вважаю, що це є якраз паростки втілення програми в районі. І ще є у мене таке велике бажання, щоб от школу відповідального батьківська впровадити на, на теренах нашого району, у великі, на великих дільницях, таких як Гвіздець, Печеніжин, Отинія. Нам треба тут сідати і думати, як навчи, навчити тих акушер-гінекологів і тих медичних працівників, які працюють на цих дільницях. Тобто ми вже самі у Коломиї будемо їх навчати. І тому ця доступність буде до тих віддалених е, місць сіл району, і це дасть можливість дійсно покращити здоров'я матері і дитини. Адже ця програма, ми ніхто не говоримо, що е, ця програма ще вирішує інші проблеми, проблеми наркоманії, алкоголізму і так далі. Бо якщо будуть працювати над здоров'ям і пояснювати, що таке здоров'я, це ми е, зменшуємо ризик якраз захворювання на ці страшні недуги.
Бюджет програми понад шістсот тисяч гривень. Частину витрат по впровадженню бере на себе Фонд благополуччя дітей, але левову частку треба буде виділити із бюджету району. Це і є головний ризик – переконати депутатів та владу району у необхідності поліпшення стану здоров'я матері і дитини. Хоч вже зроблено чимало, без фінансування програма приречена існувати лише на папері.
Що саме основне у програмі? Звичайно, кожна програма вона може бути тільки виконана, коли будуть закладені кошти.
І ми все будемо робити для того, щоб районною радою і депутатським корпусом було виділені ці кошти під цю програму. Бо без коштів, звичайно, ми не зможемо у повному об'ємі реалізувати цю програму. Велике значення має навчання, але для того, щоб ще це навчання втілювати, то потрібні кошти. І я думаю, що з розумінням поставляться і депутати району, і керівництво району.
Сама програма складається з кількох послуг. Сходинки до здоров'я навчатимуть дітей та підлітків відповідально ставитися до власного здоров'я. Школи відповідального батьківства готуватимуть подружжя до народження немовляти. Програма «Розвиток дитини раннього віку» має виявити та розвивати здібності дитини. Клієнторієнтоване консультування має на меті поліпшити якість надання медичних послуг. Окрім того, в рамках розробленої програми, якщо гроші на неї дадуть, мають придбати деяке життєво важливе обладнання для пологового будинку. Велике значення для впровадження цих ідей і надалі матиме співпраця між секторами та вдале координування.